Так, всім доброго вечора. В общем, сьогодні буде на продаж моторчик Parsun 9, 9,9, чотирьохтактний, це родич продає. Дивіться, ціна у нього буде 800. Ну, понятно, що не гривні. 800 доларів. В общем, кому ця річ потрібна, ну, можете мені на Viber писати. До нього є бак. 12-літровий бак до нього є. Ось такий моторчик. В общем, в інтернеті є такі моторчики, можете загуглити. Тут ціна буде 800. В принципі, поштою delivery, нова пошта може поїхати куди завгодно. Можна з лодкою забрати. Ну, за лодку це вже віддільно буде з лодкою. Якось так. Так що, кого це інтересує, в общем, на Viber пишіть мені. Viber на каналі на другому, там, ну, у мене в других відосиках знайдете і напишете. Parsun 9,9, не 9,8, 9,9. Чотирьохтактним. Всім дякую, до побачення.